Вітаю вас, любі малята! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського "Як котові стало соромно". Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Приниш кіт насторожився. Тихенько почав пробиратися до паркана, а там сидять горобці. Повз аж до паркана, та як стрибне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та в калюжу й упав. Вискочив мокрий, брудний. Іде кіт додому, соромно йому, а горобці позліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають. То вони сміються з кота. А тепер, любі дітки, дайте відповіді на такі запитання. Хто сидів на паркані? Чому котові стало соромно? Хто сміявся з кота? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!